Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький огляд ножничок для збору фруктів від компанії Okatsune під номером триста один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони от в такому блістері. На упаковці вказана назва моделі, назва Okatsune, логотип і ієрогліфи, власне, назви Okatsune. Вказано, що цей інструмент використовується для збору фруктів, а також для виноградарства. Вказано, що є змінна пружинка. Ось для секаторів трьохсотої лінійки. Ось тут є така от пружинка. Пружинка чотириста двадцять три, можна замінити її. І намальовано брусочок від Okatsune, яким можна виконати гостріння. Ну, можна і якимось іншим брусочком це теж зробити. Також виробник зазначає, що використана сталь Ізуму Ясугі в цьому інструменті. І стосовно цього в мене є дуже суттєві зауваження, тому що, відверто кажучи, такої сталі не існує. Це є збірне поняття. Ну, не буду я це, напевно, на кож-, в кожному відеоролику наголошувати, скажу зараз тільки в цьому. Ну і потім ми будемо робити огляд всієї лінійки секаторів Okatsune на каналі, і там вже більш детально я про це розкажу. Але в загальному це от Ізумо Ясугі, сталь так звана, це типу сталь Запоріжжя-Донецьк. Таких сталей не існує. Тобто це є збірне поняття регіону, в яких виготовлялися сталі. Зазначено, що е, твердість цього це, ну, гартування ріжучого леза п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниці Роквелла. Ну, очевидно, за шкалою ейч ар сі. Це ось такі невеличкі, класичні японські ножиці з коротким лезом, з вигнутими лезами. Ось бачимо добре, як вони вигнуті догори. А для того, щоб вирізати, наприклад, з цитрусових або з яблука, або з винограду десь вирізати якусь ніжку, яка не потрібна при транспортуванні, використовуються такі от ножиці для збору плодів саме. Виготовлено з високовуглецевої сталі, цієї так званої Ізумо Ясугі. Тобто типово для тих сталей, для всіх японських отаких сталей на цих інструментах твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят, вміст вуглецю порядка нуль цілих дев'ять десятих відсотка, ну, до одного відсотка. І, в принципі, все решта це є побічні домішки, які там ніякої користі, ні шкоди, ні користі не несуть. Це вуглецева сталь, ржавіюча, вона якісно ріже і довго тримає заточку, але разом з цим вимагає досить акуратного догляду за нею. Попрацювали, протерли, тому що ржавіє вона дуже швидко. Якщо протерти навіть просто якоюсь вологою шматкою і не протерти потім сухою, цей інструмент, він заіржавіє, причому ці елементи руків'я, які воронені, але так слабенько воронені, а вони теж покриваються іржею на, на один-два. Значить, ножиці це невеличкі. Загальна довжина цього інструменту шістнадцять з половиною сантиметрів. Довжина леза по ріжучій кромці складає порядка двадцяти восьми міліметрів. Вага їх близько ста грам, там сто, сто чотири, сто п'ять грам. Невелике лезо, ну, діаметр розкриття чи діаметр різу змісту тут немає говорити. Обрізають ними тоненькі гілочки, тоненькі там плодоніжки. Ну, я думаю, що і до міліметрів десяти гілочкою він без проблем обріже. Леза виконані з високовуглецевої сталі, а ручки виконані з низьковуглецевої сталі, з такої бляшки, яка зігнута. От така відформована в дві, два руків'я. Це є типово для японських виробників, от такого типу формування руків'я. І е, ці ручки тут приклепані на двох клепках. З лицевого боку ми бачимо штамповку логотипу Okatsune на одній з ручок. На ручках є дві накладки, червона і біла, традиційні для Okatsune. Хтось з утилітарної точки зору каже, що це класно, тому що добре там в траві вдень червоне добре помітно, а вночі біле краще помітно. Так, це звичайно так. З другого боку, Okatsune використовує ці кольори, це традиційні японські кольори, кольори японського прапору. Це, от, власне, в цьому символізм цих кольорів для цього виробника. В задній частині є ось отвір, крізь який продіта резиночка. Ось бачимо такий специфічний отвір з резиночкою. І ось так от він вдягається. Це є замок, який фіксує інструмент в закритому положенні. Осьовий простий, це є заклепка. Ну і всередині стоїть пружина, типова для Okatsune. Вона з гачечками такими знімається, ну і міняється при потребі. Так, якщо пружина трісне, то її можна буде купити новою і поміняти. Придбати ножиці Okatsune триста один ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!